А ви знаєте, що на порталі Пенсійного фонду України з'явилась можливість швидко передавати відомості про працівників, які необхідні для бронювання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Нагадаю, восьмого червня набрала чинності постанова шістсот п'ятдесят, яка присвячена деяким питанням бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Основний задум змін полягає в тому, щоб для оформлення бронювання забезпечити взаємодію в режимі реального часу між двома реєстрами, а саме між так званим реєстром застрахованих осіб, мова йде про портал Пенсійного фонду, та єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто про реєстр Оберіг. При цьому актуальні відомості про працівників на портал Пенсійного фонду має завантажити роботодавець, до того ж оперативно. Щоб забезпечити ось цю оперативність, Пенсійному фонду було дано місяць на розробку спеціального функціоналу для передачі необхідних відомостей. І ось достроково, четвертого липня замість восьмого, пенсійники розширили функціонал кабінету страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду України. Отже, давайте тепер конкретно, хто що куди має подавати. Перше, кого з роботодавців стосуються зміни. Перелік наведено в постанові шістсот п'ятдесят. Це органи держвлади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період, а також підприємства, установи та організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Зауважте, якщо підходити до норми формально, то немає значення, бронюють працівників вказані суб'єкти чи ні. Цікаво, що пенсійники також оперують поняттям страхувальники і не уточнюють, що це стосується тільки тих страхувальників, які бронюють працівників. Але зважайте, що пересічні підприємства, установи та організації, які не є критично важливими, а також фізособи-підприємці, такі відомості не подають. З суб'єктами розібралися, йдемо далі. Друге. Коли і які відомості слід подавати? На портал Пенсійного фонду подають відомості про прийняття працівника на роботу, переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого, переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі та тимчасового припинення чи відновлення дії трудового договору. Зробити це слід не пізніше, ніж протягом наступного дня після зазначених подій. Зверніть увагу, орієнтуємося на факт події, а не на дату видання відповідного наказу.
Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Третє. Як подати відомості? Як я вже зазначала, на розробку технічної можливості подання даних пенсійникам було дано місяць, але вони впорались раніше. З четвертого липня для подання відомостей через кабінет страхувальника пункт меню комунікації з П Ф У доповнено опцію відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, зокрема розділ «Повідомлення про зміни в трудових відносинах». У разі подання роботодавцем зазначених відомостей через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України дані в реєстрі застрахованих осіб оновлюються впродовж доби. Тобто максимально можливий термін оновлення інформації – це через день після відповідної події. Максимум наступного дня після події роботодавець подасть відомості на портал Пенсійного фонду і протягом доби вони оновляться на порталі. Увага ще на один важливий момент. Відомості через веб-портал Пенсійного фонду подаються в електронній формі з обов'язковим накладанням електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Тож пенсійники нагадують, що страхувальник в особистому кабінеті за допомогою пункту меню «Відділ кадрів» має можливість підтримувати в актуальному стані дані про уповноважених спеціалістів, яким надається право перегляду та ведення відомостей про трудові відносини працівників. В класичному випадку підписувати КЕПом буде директор, але список уповноважених спеціалістів, які мають КЕП, можна доповнити. Це може бути головний бухгалтер, спеціаліст кадрової служби тощо. До речі, це ще не все. Роботодавець отримав можливість одержувати інформацію з реєстру застрахованих осіб. Перше. Про осіб, які на момент формування запиту перебувають у трудових відносинах з роботодавцем. Зверніть увагу, тут знов без прив'язки до бронювання. І друге, про особу за період перебування у трудових відносинах з роботодавцем. Як бачите, зміни прогресивні і дійсно задумані, щоб пришвидшити передачу відомостей на портал Пенсійного фонду. Але нагадаємо, що роботодавцям доступні й інші способи передачі даних на веб-портал Пенсійного фонду, наприклад, за допомогою ікс ем ель-файлу чи функціоналу «Додати запис», а інформація про прийняття працівника на роботу потрапляє на портал Пенсійного фонду ще й через податкове повідомлення про прийняття працівника на роботу. Щоправда, на практиці бувають затримки із завантаженням даних такими способами. Отже, підсумуємо. Постановою шістсот п'ятдесят передбачено забезпечити оперативний обмін даними між порталом Пенсійного фонду і реєстром Оберіг для цілей бронювання. Для цього певні роботодавці, зокрема ті, що віднесені до критично важливих, мають передати відомості про прийняття, звільнення, переведення працівників на портал Пенсійного фонду. Зробити це треба не пізніше наступного дня після відповідної події. З четвертого липня передати такі відомості можна через кабінет страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!